Вбивство в Івано-Франківську. На вулиці Івасюка жінка ножем смертельно травмувала іншу місцеву мешканку, яка зробила їй зауваження.
12 жовтня на лінію 102 зателефонував мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що його співмешканці нанесли ножові поранення. На місце негайно виїхали всі профільні служби поліції Прикарпаття. Правоохоронці встановили, що фігурантка вчинила конфлікт з чоловіком та його співмешканкою. Словесна перепалка, яка раптово виникла, переросла у бійку, під час якої підозрювана спричинила ножове поранення в область серця 32-річній жінці. Від отриманого тілесного ушкодження вона померла до приїзду швидкої допомоги.
Підозрювана 26-річна мешканка Івано-Франківська після того, як поранила 32-річну жінку, втекла з місця події. За лічені години поліцейські встановили особу та знайшли її вдома.
Вона раніше не судима. За місцем проживання поліцейські також виявили та вилучили ніж, яким, ймовірно, були завдані тілесні ушкодження потерпілій. Фігурантку поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Жінці загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».